Скажімо, нам з вами потрібно поділити 63 на 35. 35 у нас точно не поміститься в шістку, проте точно поміститься у 63. Правда, всього один раз, адже якщо ми візьмемо і помножимо 35 на 2, у нас вийде 70, а це трошки більше, ніж 63. Тому ми сюди запишемо одиничку, звідси віднімемо 35. Що в нас тут буде? Ми позичимо один десяток у шістки. Це у нас буде 5 десятків залишається тепер. А тут у нас буде 13 одиниць. 13 відняти 5 буде 8, 5 відняти 3 буде 2. І 28 це у нас менше, ніж 35, тобто далі ми ділити не можемо. І можемо насправді записати, що 63 поділити на 35 це у нас 1 та остача 28. Остача 28. Але ми тепер знаємо про існування десяткових дробів і можемо це обчислити точно. То чому це не зробити? 63 – це насправді те ж саме, що 63,0, або 63,0, або 63,0. І ми можемо так продовжувати, скільки нам буде потрібно, адже значення від цього абсолютно не змінюється. Отож тепер ми можемо, наприклад, спустити ось цей 0 сюди, і тепер у нас буде 280, і 35 точно поміститься у 280. Єдине, тут потрібно бути дуже уважними, адже ось цей 0 ми вже взяли після коми. Тобто ті числа, які ми будемо брати у відповідь, вони у нас теж будуть йти після коми, це теж вже буде десяткова частина. Отож, можемо тепер побачити, що нам потрібно помістити якусь кількість раз 35 у 280. 40 у нас поміщається у 287 разів, 35 буде трошки більше. Спробуємо, наприклад, 8. 8. 35 помножити на 8. 8 на 5 це в нас буде 40. Ми 0 запишемо, а 4 сюди. 8 помножити на 3 – це 24. 24 додати ще ось цю четвірку. Це у нас буде 28. І справді у нас вийшло рівно 280. Отож, ми віднімаємо 280, у нас залишається 0, і ми повністю поділили, ми точно дізналися, чому ж це буде дорівнювати. Виходить, що 63 поділити на 35 – це у нас 1,8.